Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В Білгородській області, яка вже кілька місяців була епіцентром ударів і рейдів, відбувся інцидент, який може остаточно змінити війну. Українські військові разом із силами російського добровольчого корпусу перехопили так званий ядерний ешелон, потяг, що перевозив секретну документацію, боєголовки без зарядових елементів та обладнання для стратегічних ракетних військ. Пише Топор Помсти. Фактично ядерної зброї в потязі не було, але значення цієї операції переоцінити важко. До рук української сторони потрапили не просто металеві контейнери, а ключова технічна документація, схеми, протоколи, коди управління. Усе це в умовах війни стало інструментом, який повністю змінює баланс сил. Сам процес захоплення нагадував сценарій військового трилера. Колона бронетехніки прикривала ешелон, що рухався в напрямку до глибини Росії, але на ділянці, яку контролювали українські диверсійні групи, стався точний удар по мосту. Поїзд зупинився, охорона вступила в перестрілку, але чисельна перевага ер де ка і зе ес у швидко переламала ситуацію. Частина російських солдатів здалася. Решта розбіглась по навколишніх селах. Контейнери було оперативно завантажені на евакуаційні машини і вивезені на територію України. В Москві спалахнула паніка. Кремль не міг визнати втрату такого ешелону, адже це означало пряме підтвердження слабкості всієї системи ядерної безпеки. Але замовчати подію теж було неможливо. Західні розвідки вже мали фото і відео, які підтверджували, що документи і обладнання більше не перебувають під контролем ер еф. У цей момент Патрушев вийшов на перший план. Усвідомлюючи масштаби катастрофи, він віддав наказ передати частину документації українській стороні через закриті канали, фактично визнаючи готовність до переговорів. Це був жест доброї волі, а вимушений крок: краще здати контрольовану частину, ніж допустити повний крах. Міжнародна реакція була миттєва. У Вашингтоні, Брюсселі заявили, що операція зе ес у довела: Україна здатна не лише захищатися, а й контролювати глобальні ризики. НАТО скликало термінове засідання для оцінки ситуації. Китай утримався від офіційних заяв, але через дипломатичні канали дав зрозуміти Москві: продовжувати війну в умовах втрати ядерних технологій – це самогубство усередині Росії. Новина викликала шок серед генералів. Довіра до керівництва впала нижче критичної позначки. Серед військових почали ширитись чутки, що Москва більше не здатна контролювати ядерний арсенал. Це стало причиною масових відмов від виконання наказів. Суспільство, яке ще намагалося триматися за пропагандистський міф «ми сильніші за весь світ», побачило зовсім іншу картину. Їхня армія втратила те, що вважалося останнім аргументом сили. В телеграм-каналах поширювали фразу «Якщо ми не можемо втримати свої боєголовки, то за що ми воюємо?». Аналітична оцінка ситуації вказує на кілька критичних моментів. По-перше, операція захоплення ядерного ешелону зруйнувала головний козир Кремля – образ держави з непорушним ядерним щитом. По-друге, передача документації Патрушевим означає, що навіть у вищих ешелонах влади розуміють: війна програна, єдиний вихід – домовлятися. По-третє, це створює абсолютно нову геополітичну реальність. Україна стає не просто жертвою агресії, а стороною, яка диктує умови завершення війни. Таким чином, смертельний вечір у Білгородській області став початком війни. Росія втратила не лише ешелон, а й символічний контроль над власною силою. Патрушев, передаючи документи, визнав неминучість капітуляції. І тепер питання не лише в тому, які саме умови буде готова прийняти Україна і її союзники, щоб поставити крапку війні, яка змінила світ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.